У храмі Воскресіння Христового волонтери якраз завершують поратись біля великодніх пакунків. Зробили таких 450.
Ну, тут я прийшов на 9 годину. Ну, то це ми спочатку збирали паски з кульочки, там сир, ковбаса, і приносили сюди, тут складали таке. От.
Святочні частунки для людей, які вже роками харчуються на мальтійській благодійній кухні, а ще для кризових родин та багатодітних сімей.
Ми також працюємо з територіальними центрами міста Львова, багатодітні родини, це ГО «Щаслива родина». Там доволі багато є, тобто по всіх районах беремо найпотребуючіші родини. Кризові родини Львова.
І хоч паски та інші продукти освятили у чистий четвер, все ж споживати їх треба тільки у неділю. Продукти після посвяти стають благословенні Господом, розповідає священник.
Коли береться, освячується вода, міняється і молекулярна формула. Вона перетворюється, стає вода, яка є корисна для пиття, для організму. Так само і продукти. Ті продукти, які ми освячуємо, не просто несуть поживу нашому тілу, але роблять з нами щось внутрішнього. Багато з нас не відчувають, що.
За допомогу мальтійцям вдячна Любов Петрівна. Вона разом з двома доньками та чотирма внуками приїхала до нас із Криму. Де було б краще зустріти Великдень, навіть не знає.
Это 50 на 50. Тут и сладкое, тут и горькое. Все равно душа ведь там. Но все равно это светлый день.
350 людей паски отримали одразу церкві.
А як любиш паску? Саму їсти чи з чимось?
З хлопцями виїзд.
Ти маєш братиків, так?
Один Віталька, один Андрій.
До інших мальтійці вирушають машиною. Так великоднє частування вже отримало подружжя Батюків.
Я думала, як спекти її, я не можу ходити, не ходжу. От і тільки єлі, як мурашка перебита ходжу так. Ну дуже тяжко. Спасибо большое, Боже мій, та на що ж ви таке?
Розвозити пакунки мальтійці продовжать у п'ятницю, аби у неділю кожна родина мала великодній частунок. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.